двадцять шосте листопада. Від сьогодні та наступні чотири дні тема стосунків та фінансів виходить на перший план. Венера – планета кохання, грошей, стосунків у конфігурації з Юпітером, Нептуном, Сатурном та в опозиції до Урану. Почуття від кохаю до ненавиджу, взагалі нестабільна емоційність та хаос у стосунках. Можуть відбутися неочікувані ситуації з фінансами, наприклад, раптові витрати, які нададуть перспективні можливості. Або навпаки, прийдуть кошти, але трапиться щось, якась ситуація, в якій ці кошти потрібно буде віддати або витратити. Ще й чорний місяць Ліліт у з'єднанні з Венерою підштовхує на те, щоб пірнути з головою в якісь мінливі стосунки та спокушає грошима. Не втрачайте голову та не поспішайте. Сьогодні місяць Водолії пробуджує внутрішнього бунтаря. Це день ідей, несподіванок, інсайтів та внутрішнього «я можу по-іншому». Після обіду розпочинається сьома доба місяця, символ дня – жезл. Не можна сьогодні брехати, бо правда скоро відкриється. Але і здійсняться ваші благі бажання. Звільняйтеся від слів паразитів. Вдалого вам дня!